Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ціна на хліб може зрости на 50% до кінця року, прогнозують запорізькі пекарі. Можливо, також скорочення виробництва. Виною тому, зокрема, здорожчання борошна, олії, цукру, електроенергії та пального, яке треба для доставки випічки до магазинів. Директора Запорізького облводоканалу Сергія Басанського відсторонять від роботи. Все тому, що підприємство проводило сумнівні тендери, не налагодило постачання води у Кушугумській громаді та має борг перед міським водоканалом у понад 80 мільйонів гривень. Тож на облводоканал чекає перевірка та тимчасовий керівник, якого призначать зі сторони. Жоден з реакторів Запорізької атомної електростанції не запустять, поки триває війна. Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що через загрозу для безпеки реактори мають залишатись у стані холодної зупинки. Чи замислився він, хто саме становить загрозу для безпеки? Питання, яке вже давно стало риторичним. Лазня на узбережжі Дніпра горіла у Запоріжжі. Пожежу гасили 23 рятувальники. Обійшлося без постраждалих. Що стало причиною загоряння, нині з'ясовують. Одружитися тепер можна через Дію. Відтепер зареєструвати шлюб можна по відеозв'язку, перебуваючи в будь-якій точці України чи світу. Подати заяву та обрати дату церемонії можна буквально у кілька кліків. Свідоцтво про шлюб автоматично підтягнеться до Дії. До слова, у додатку з'явиться і свідоцтво про розірвання шлюбу та зміну імені. Доплату у 25% до зарплати будуть отримувати вчителі із Запорізької області. Наш регіон став першим в Україні, де вводяться такі заохочення. Премію за офлайн роботу в прифронтовій області отримують майже 4,5 тисячі освітян. Перші виплати планують нарахувати наприкінці вересня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.